Сьогодні ми висаджуємо кабаки, насіння кабаків, насіння солодкої кукурузи і насіння кавунів.
Олександр уже третій рік поспіль з колегами та жителями громади висаджує сади перемоги.
В цей нелегкий час для нашої країни дійсно треба допомагати нашим хлопцям, чим, чим ми зможемо і на якому місці ми не були. І одна із таких програм – це «Сади перемоги», де ми своїм трудом, ну, допомагаємо і нашим Збройним силам України.
Світлана долучилася вдруге. Каже, з радістю допомагає, адже розуміє важливість.
Це велика можливість підтримати військовослужбовців, це можливість підтримати соціально незахищені верстви населення громади. І він, це наш великий вклад і в громаду, і в допомогу для Зе Се У.
Цьогоріч у громаді у межах проєкту «Сади перемоги» засадили гектар землі, розповідає Тамара Марченко, начальниця відділу земельних відносин.
Сьогодні ми використовуємо всі вільні земельні діляночки для вирощування сільськогосподарських культур. В основному це продукти овощівництва.
Зібраний врожай передадуть до місцевих закладів освіти, де працівники зроблять консервацію та випічку.
По коліна, які до цього, він каже, осторожно, любима, не заслужено.
Та треба, щоб ж не розкрутив.
Вся ця продукція переробляється та передається нашим соціально незахищеним верствам населення, передається внутрішньо переміщеним особам, а також йде на нашим хлопцям на Збройні Сили України.
Минулого року понад десять тонн овочів передали деокупованій громаді на Харківщині, каже Тамара Марченко. Цьогорічний врожай планують почати збирати у червні. Юлія Киричок, Суспільне новини, Дніпро.